Е, В нас е, стався сьогодні вночі порив на магістральному водогоні діаметром тисяча двісті міліметрів по набережній Заводській. Е, Ми на даний момент зараз е, стравлюємо воду для того, щоб провести зварювальні роботи в самій галереї. Е, На даний момент також у нас знаходиться без водопостачання нижня частина міста Дніпра, це починаючи від е, Червоного Каменя до е, жи- житлового масиву Перемога шість.
Мгм. А, так, що значить стравлюють воду?
Е, Спускають воду для того, щоб можна було е, заварити трубу, тому що вода нам заважає варити, як би так можна сказати, простими словами.
Мгм.
Тобто нам треба трішки скинути тиск у самій системі водопостачання нашого водогоні, та щоб можна було спокійно провести аварійні роботи та зварювальні роботи.
Там будуть зварювальні роботи, так?
Так, там, там будуть проводитися зварювальні, зварювальні роботи.
Які плани, коли планують закінчити?
Е, Плани у нас такі, що сьогодні ми тільки скидує- скидуємо воду і близько після обіду ми вже почнемо е, проводити зварні- зварювальні роботи. Це буде підготовка, е, будуть привозити метал, будуть е, бригади там працювати, варити, але це буде дуже довго. Тобто зварювальні роботи можуть закінчитися аж близько десь е, ввечері, там дев'ята-десята, і почнуть заповнювати систему, і водопостачання у нас відновиться, нормалізується тільки аж до завтрашнього ранку. Тобто складна дуже робота у нас, і сьогодні ми ось з такими темпами максимально стараємося швидко це все зробити.
Мгм. Тобто а, м, масштаб, масштабний порив.
Ма- м- Порив масштабний на водогоні, як я казав вже раніше, діаметром тисяча двісті міліметрів. Тобто це дуже масштабний порив, і він стався в нас вночі, і ми закривали воду, і зночі у нас вже багато мешканців без водопостачання знаходиться.
А, матеріали, бригади, все це є?
Матеріали, бригади, все це є. На даний момент ми тільки чекаємо, коли ми стравимо воду і скинемо тиск в нашій системі, тому що це дуже-дуже багато треба скидувати води для того, щоб можна було спокійно нам працювати з зварювальними роботами. Тобто треба для того, щоб, щоб працювати з, е, зварювальними, робити зварювальні роботи, нам треба скинути для цього воду, тому що нам не буде достатньо для того, щоб проварити все так, як треба.
Мгм. Все, дякую.
А стосовно відключень?
Що-що?
Стосовно відключень, до якого часу плануєте виконати роботи і коли будете повертати?
Роботи плануємо виконувати сьогодні до вечора. Максимально будемо старатися це швидко зробити. Будемо працювати в ніч, але як підуть у нас, е, так скажемо, наші сроки, наші виконуючі бригади на усе це, е, десь в дев'ятій-десятій годині ми повинні тільки закінчити зварювальні роботи. Тільки потім буде наповнюватися система у нас водою і до ранку або навіть до одинадцятої-дванадцятої години дня наступного дня воно нормалізується.